Крем-скраб мікродермабразійний від Mediderma ABRADERMOL. Крем-скраб для відновлення клітин шкіри підтримує процес відлущення, видалить відмерлі частинки шкіри і забруднення, також розгладить загрубілу текстуру. Нанесіть крем-скраб для відновлення клітин шкіри на попередньо очищену та зволожену шкіру обличчя. Втирайте масажними круговими рухами в поверхню щік, підборіддя, чола, а потім рухайтесь до носа. Після нанесення та масажу ополосніть обличчя водою, а потім нанесіть зволожуючий крем і крем з SPF. Кристали оксиду алюмінію, що входять до складу, служать для відшелушування верхніх шарів епідермісу, відшелушують мертві клітини, видаляючи забруднення шкіри і стимулюють клітинне оновлення, підвищуючи вироблення колагену і тим самим збільшуючи еластичність. Крем-скраб ефективно відлущує шкіру, сприяє швидкому оновленню клітин, глибоко очищує, видаляє сухі та відмерлі часточки шкіри, стимулює вироблення колагену, робить шкіру пружною і підтягнутою, розгладжує і загалом пом'якшує загрубілу текстуру, забезпечує гідратацію і попереджає небажану втрату вологи, сприяє регенерації шкіри та запобігає виникненню подразнень.